В Україні вечір п'ятниці, 25 травня. Новини на каналі «Бізнес Ідей». В студії Юлія Мотрич і зараз про таке. Гарячий час для виробників ягід на півдні України, достигли ранні полуниця і черешня. Аналіз ринку від журналістів бізнесу. Молоко прибутковіше за м'ясо. Чому виробництво яловичини не приносить грошей українським фермерам? У відставку відправили Етторе Готті Тедескі, главу Банку Ватикану. Причини недовіри далі у випуску. Компанія «Русал» «Русский алюміній» втратила Запорізький алюмінієвий завод. Сьогодні Київський апеляційний господарський суд підтвердив рішення про розірвання договору купівлі-продажу «Русалом» 68% акцій Запорізького алюмінієвого. За рішенням суду вони мають бути повернені Україні. Причини невиконання інвестиційних зобов'язань та зниження виробництва алюмінію на заводі. Компанія «Русал» вже заявила про плани оскаржити це рішення у Вищому господарському суді України. Нагадаю, Запорізький алюмінієвий завод перейшов під контроль росіян у 2007 році. Їм також належить Миколаївський глиноземний. Головними акціонерами «Русского алюмінія» є російські бізнесмени Олег Дерипаска та Віктор Вексельберг. «Газпромнафта» вирішила вийти на український ринок. Вже до кінця червня компанія планує відкрити 4 АЗС. Однак вже найближчим часом «Газпромнафта» планує розширити мережу до 100 заправок. Якщо проект буде успішним, то і до 300. В Україні «Газпромнафта» буде торгувати бензином за франчайзинговою схемою через мережу заправок підприємства «Катрін». Експерти побоюються, що «Газпром» зможе досить швидко отримати контроль над українським ринком, що дасть йому змогу диктувати свої ціни на пальне. Так уже було в Сербії і Таджикистані, де «Газпромнафта» завоювала за рахунок демпінгу велику частину ринку, а потім підвищила ціни до вищого рівня, ніж в сусідніх країнах. Митники аеропорту Київ-Жуляни хваляться умовами проходження митного контролю по-європейськи. Кажуть, тепер після відкриття нового терміналу не соромно приймати іноземців. Чи відповідають заяви митарів дійсності? Сьогодні дивилися журналісти.
Новий термінал, нові умови, нові враження для тих, хто часто приземляється на київську землю в аеропорту Жуляни. Нікіта Толстолужський – студент провідного німецького вузу. На батьківщину приїжджає регулярно, тому приємно здивований.
Ранее, до 22 числа, у нас был старый терминал здесь. Ужасный терминал, как автовокзал на самом деле, какого-то мелкого города. Что могу сказать, как бы терминал хорош, значительно лучше, чем был.
Навряд чи він вразить європейців, але те, що не шокує, точно, каже його однокурсник Павло. Залюбки погоджується проекзаменувати митників на предмет володіння англійською мовою.
Ви хочете на англійській мові?
Не з першого разу, але дуже швидко знаходять англомовного митника. Він уважно слухає пасажира, швидко відповідає.
Вполне полно, понятно, доходчиво, так что я думаю, иностранным туристам будет вполне понятно. И главное, чтобы таких сотрудников побольше было.
У самій Київській регіональній митниці кажуть, що кожен третій співробітник зможе відповісти на ключові запитання іноземців англійською. Кілька митників володіють німецькою та французькою. Є навіть такий, що зможе все пояснити китайською. Але не це головне. Тут пишаються новою системою контролю, яка пришвидшує процес та покращує його якість. На озброєнні і технології, і перевірені чотирилапі охоронці.
На сегодняшний день это оборудование самое современное. Закуплено в Сингапуре. Оно позволяет нашим инспекторам, инспекторам САБа в доскональности видеть то, что находится в багаже пассажира.
Аеропорт Жуляни, звичайно, не змагатиметься з Борисполем за пасажиропотік під час євро. Тут зараз приймають 1600 пасажирів щодоби. На червень прогнозують подвоєну кількість, а опісля сподіваються на стабільне зростання. Наразі тривають переговори із кількома лоукост-компаніями, які розглядають цей аеропорт як майданчик для прильотів та відльотів. Оксана Плаушевська, Олександр Маляренко. Новини, телеканал «Business».
В Україні почався сезон полуниці, вирощеної на відкритому ґрунті. Виробники з південних областей вже активно постачають і ранню полуницю, і черешню. Оптові ціни на них зараз від 25 гривень за кілограм. Експерти кажуть, цьогорічний урожай буде не гіршим за минулий. Ринок черешні і полуниці аналізувала Тетяна Триполка.
Уже 3 дні, як у мелітопольських садах сімейного господарства Андрія Ярмаковича збирають ранню черешню. Свій товар він реалізовує на київському оптовому ринку. Продає ягоди від 20 до 30 гривень за кілограм. Ціна, каже, достатньо висока, бо сезон розпочався раніше.
Тобто ми планували почати 27-го, а почали 22-го. Ну, це дуже добре, тому що чим раніше з'являється ягода, тим вона дорожча.
Андрій розповідає, запорізькі сади найменше постраждали від суворої зими, тож черешні з цього регіону буде найбільше. Її рентабельність очікується на рівні 40%. Цього сезону Андрій планує продати 300 тонн ягід, удвічі більше, ніж минулоріч.
Попит шалений. Тобто в нас йде три вантажівки щодня. І ви бачили, півгодини тому привезли ще одну машину. І сподіваємося, що, дай Бог, все розпродамо дуже швидко. І будемо чекати на ще одну машину.
Користується попитом і полуниця. Підприємець Сергій Лахно купує ягоду в херсонських фермерів по 16 гривень за кілограм. На оптовому ринку в Києві за неї просить 25 гривень. Довго стояти з товаром не доводиться.
На суботу-неділю і тонну можна продати. От, на понеділок, вівторок, ну, такі більш слабенькі, менш слабенькі базари, то Там 300, може, кілограм 200, отак.
Прибуток від продажів полуниці в столиці становить 15%, каже Сергій. Це за умови транспортування її у спеціальних холодильниках. Тоді втрати товару не перевищують 5%. Найкращі заробітки з першого урожаю. Він найдорожчий. Що далі, то ціни падають. Лише за останній тиждень полуниця подешевшала удвічі. Південні регіони вже збирають ягоду з відкритих ґрунтів, тож пропозиції на ринку більше. Цьогоріч ціни на ягоди ідуть донизу стрімкіше, ніж торік, кажуть експерти. Бо два сезони – тепличний та ґрунтовий – збіглися у часі. Через холодний березень та початок квітня ягоди під плівкою з'явилися пізніше. І майже відразу внаслідок різкого потепління у травні поспіла полуниця на відкритому ґрунті.
Цена на землянику будет опускаться до середины июня, предположительно. Если раньше землянику продавали до конца июля, то в этом году уже в середине июля сезон может закончиться. То есть, грубо говоря, на 2, на 3 недели даже может сезон быть короче.
Після червневого падіння цін на полуницю в липні знову можна очікувати подорожчання, прогнозують аналітики. Адже масові ягоди відійдуть швидше, ніж зазвичай. Пізніх сортів буде менше, і на них можна буде непогано заробити. Тетяна Триполка, Олександр Грибань. Новини, телеканал «Business».
МТС Україна повідомляє про суттєве підвищення тарифів. З 1 червня вартість дзвінків всередині мережі зросте на 50%, а на номери інших операторів на 20%. Нові тарифи стосуватимуться таких тарифних планів, як Супер МТС, Макс Енерджі і Народний. В компанії запевняють, більшості абонентів підвищення торкнутися не мусить, оскільки вони не виходять за рамки передплачених хвилин в пакеті. МТС – це вже не перший оператор, який підвищує тарифи. В березні «Київстар» і «Астеліт» вже збільшили на 20-30% вартість СМС і ММС-повідомлень. Востаннє до такого кроку компанії вдавалися під час кризи в 2009-му, пояснювали це зростанням капітальних і операційних витрат через девальвацію гривні. Втім, експерти вважають, що нинішнє підвищення тарифів – це прагнення мобільних операторів забезпечити звичне для акціонерів зростання фінансових показників за відсутності нових підключень. Аграрії, власники великої рогатої худоби, роблять ставку не на м'ясо, а на молоко. Кажуть, дійні корови в Україні приносять прибуток, а виробництво яловичини навпаки збиткове. Чому, розбиралася Мирослава Заєць.
Таких дівчат у сільгосппідприємстві «Хлібороб» на Рівненщині 172. Щомісяця вони дають понад 3000 літрів молока. Його закуповує Радивілівський молокозавод. По 3 гривні 10 копійок за літр. Директор господарства Петро Йосипович пригадує, до незалежності на цій фермі утримували утричі більше корів. І хоча планує збільшувати поголів'я, каже, мінус цього бізнесу – непередбачуваність у ціні, адже довгострокові бізнес-плани тут не спрацьовують.
За минулий рік там у нас мала рентабельність вийшла. А от 10-й рік був, там десь було біля навіть 35%.
Запорука високих надоїв – оптимізоване харчування. Розрахувати раціон допомагають спеціалісти. А для максимального ефекту кілька років тому придбали кормозмішувач. Він подрібнює усі складові, тому тварини їжу засвоюють краще. І хоча коштує техніка недешево, в середньому 30 тисяч євро, але, кажуть, віддача помітна.
Те, що я почув від споживачів, кормозмішувачів, ну, найгірше це було збільшення надою на 1,5 літри молока на корову на день.
Майже всі корми, крім соєвої та соняшникової макухи, вирощують на угіддях господарства. Це 1350 гектарів. Таким чином знижують собівартість продукції.
Корова з'їдає, наприклад, з кормами 36 кг, а дає 30-40 літрів молока, то собівартість виходить, по-моєму, 2 гривні.
А от з бичками не склалося. Хоча статистика свідчить, що собівартість української яловичини одна з найнижчих у світі, а тому й можливості для експорту є, у селі своя арифметика. Тут кажуть, розвивати м'ясне тваринництво можна, та поки що це економічно невигідно. Продати 100-кілограмове теля по 19,50 значно вигідніше, ніж дорослого бичка вагою 4 центнери, по 16-17 гривень за кілограм живої ваги.
Маленьке телятко, воно випиває мало молока, не вспіло там, ну, випиває за місяць в пределах 70 літрів молока. 70 літрів – це 210 гривень. Якщо розібратись, по 3 гривні ми сьогодні здаємо молоко. А бичка великого викормити – це десь тисяч 6-7 затратів в рік, виходить.
Така ж ситуація практично по всій Україні. За рік поголів'я великої рогатої худоби скоротилося на 1,5-2%. 80% яловичини постачає населення. З 1 червня підтримати галузь обіцяє дотаціями уряд. Від 250 до 750 гривень за молодняк великої рогатої худоби. Але про приватних фермерів наразі не йдеться. Тож вони і надалі роблять ставку не на м'ясо, а на молоко. Мирослава Заєць, Дмитро Гусів, новини, телеканал «Business».
Завтра Україна святкує День видавця. Чим живе ринок поліграфії і як розвивається, дізнавалася Юлія Боярськова.
Технолог Олександр Пашкевич у поліграфічному бізнесі 9 років. Він повністю контролює виготовлення рекламних буклетів, листівок та журналів, на яких спеціалізується видавництво «Вольф». Каже, втриматися на плаву друкарні допомагає технологія гібридного друку, поєднання матового та глянцевого ефекту. Мовляв, виглядає така листівка солідніше.
Вот яркий пример изготовления печатной продукции с применением гибридной технологии. То есть, как бы, может, если видно, то можно посмотреть, как отблески гуляют. То есть могу развернуть.
Вот миниатюры наша типография.
Друкарня «Вольф» на ринку працює понад 17 років, має 6 філій у регіонах і власне виробництво. Проте за українськими мірками вважається невеликою. Найбільш затратна частина бізнесу – обладнання. Найкраще, за словами Олександра Пашкевича, купувати німецьке. Дорого, але працює надійно.
Порядок цифр от несколько сот тысяч долларов до миллионов.
Проте найбільше розповсюджений в Україні не гібридний, а офсетний друк. На ньому заробляють великі поліграфічні компанії. Починається процес друкування із кріплення чистого паперу на спеціальний конвеєр. Далі на нього наносять фарбу. Ротаційна друкарська машина має кілька відсіків. Тут на папір наносять текст чи малюнок. У кожному відсіку свій колір. У цій машині їх чотири – чорний, синій, червоний та жовтий. Таке устаткування друкарні, як правило, купують у кредит.
Ці машини в районі 5,5 мільйонів євро кожна коштують. Це все дуже складне обладнання, і на нього беруться кредити, інакше це все. І потім дуже-дуже довго треба так працювати, що немає ні суботи, ні неділі.
Новий друк займає майже третину українського ринку поліграфії. На старті 16 років тому тут працювали 9 осіб, зараз 500. Починали з випуску етикеток, нині друкують замовлення будь-якої складності. Як і інші, ця друкарня працює цілодобово, обробляє більше тисячі тонн паперу на місяць. Наразі найбільша проблема – демпінг, скаржиться заступник директора Надія Квітка. Менші гравці, за її словами, аби вижити, скидають ціну до мінімуму.
Останній час дуже великі зусилля, тому що йде страшний демпінг. Наші колеги чомусь вважають, що треба все зробити по ціні паперу. За останні 2 роки в 6 типографіях були назад забрані постачальником машини поліграфічні. Вони не змогли за них виплатити гроші.
Хоча поліграфічний бізнес дуже капіталозатратний, строк повернення інвестицій порівняно невеликий. Термін окупності 7 років, каже Олександр Пашкевич. Проте у більшій за обсягами виробництва друкарні «Новий друк» банківські кредити на розвиток беруть постійно. Вони переконують, одна ротаційна машина для офсетного друку лише 2 дні на місяць працює на поточні витрати, решту часу на виплату великих позик. Юлія Боярськова, Валерій Власюк, Олег Павлюченко. Новини телеканал «Business».
Головна туристична вулиця Києва вже 7 місяців не приносить прибутків підприємцям, які досі непогано заробляли на гостях столиці. З початком реставрації Андріївського узвозу більшість ресторанів, галерей та музеїв закрилася, а ті, що залишилися, ледве зводять кінці з кінцями. Втрати від піврічної реконструкції підраховував Олег Байдалюк.
Народний майстер Сергій Ващук продає свої вироби на Андріївському узвозі вже більше 10 років. Збитків не мав ніколи, адже це місце чи не найкозирніше в Києві. Та цього сезону про прибутки навіть не мріє. Вистачило б на розрахунки із податковою.
Убитки, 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 страшенні убитки. Тут багато людей, тут 90% людей взагалі сидять вдома, нічого не роблять і нічого не заробляють. В місяць в середньому в мене був 15-25 тисяч гривень, ну, в сезон, коли літо. А зараз ось сезон, ну, в 3 рази менше.
Зараз підприємці з Андріївського розташували лотки на невеликому клаптику у верхній частині узвозу. Це єдине місце для торгівлі на головній туристичній вулиці Києва. Далі сьомий місяць триває реставрація. Покупці сюди заходять нечасто.
Ну, буває каси 200 гривень, буває взагалі нічого, буває по нулям ми ходимо.
Із кожним із цих підприємців Подільська райадміністрація підписала так звану угоду на обстеження території. Фактично, це дозвіл займати на узвозі певну площу і продавати свої вироби. Офіційна ціна – 612 гривень на весь 2012 рік. Однак підприємці вже попереджені – повернення на оплачені місця після реставрації їм ніхто не гарантує.
Розуміємо, що треба робити реконструкцію, треба лад наводити, але і нас теж, ми теж люди живі, ми теж цим живемо, у нас теж якісь свої потреби є, а нас викинуло, считай, на вулицю.
Тему торгових точок на Андріївському сама подільська адміністрація поки що не обговорює ні з підприємцями, ні з журналістами. На запит телеканалу «Business» пообіцяли відповісти пізніше, після завершення реконструкції. Тож підприємці-майстри виношують плани відвоювання попередніх торгових місць. Їхні узвозівські сусіди-художники менш революційні, хоча претензій вистачає. Так будинок під номером 36, де розташовані майстерні, раптово почали перебудовувати.
Вже 3 тижні, як знятий дах на нашому будинку. Зараз ідуть дощі, з другого аж на перший поверх стоять калюжі. Розумієте, тобто роблять фасад, красивий марафет, а внутрі хоч розруха повна.
Поки художники міркують, де їм сушити картини, узвозівські музейники переймаються орендною платою. До початку реконструкції підприємець Дмитро Шленський, власник музею однієї вулиці, міг оплачувати 3 тисячі гривень орендної плати на місяць. Зараз же до музею лише зрідка заходять туристи. Тож Дмитро попросив у київської влади прирівняти його приватний заклад до державних музеїв і встановити пільгову орендну плату 1 гривню.
Долго никто не мог понять, где больше месяца ходило это письмо, и только после того, как было уже сделано обращение, в общем-то, как бы зашевелились, и, насколько я знаю, данный вопрос вынесен на сессию Киевсовета, которая состоится 24 мая. Ну, а там уже как решит депутатский корпус. Как вы понимаете, они могут решить «да», а могут решить и против. Им-то все равно.
Попередньо депутати вирішили так. Тож Дмитро очікує на підтверджуючі документи і вигадує фішки, щоб заманити до музею поодиноких перехожих. Остаточні збитки підприємці цієї вулиці підрахують вже за 2 тижні, адже реконструкція Андріївського затягується. До Дня Києва, який приносив продавцям на узвозі рекордні прибутки, всі роботи завершити не вдасться. Олег Байдалюк, Ігор Демидов, новини, телеканал «Business».
Главу Ватиканського банку Етторе Готі Тедескі відправили у відставку, повідомляє BBC. Члени ради директорів фінустанови під час анонімного голосування винесли Тедескі вотум недовіри. Кажуть, екс-голова не впорався з виконанням завдань першочергового значення і його відставка необхідна для підтримки життєздатності банку.
Сам Тедескі в коментарі для Reuters сказав, що поплатився за свою відкритість. Готі Тедескі очолив Банк Ватикану в 2009 році, а вже через рік поліція розпочала розслідування за підозрою у відмиванні грошей. Тоді представники папського престолу заявили, що повністю довіряють голові банку. Під час розслідування фінустанови конфіскували 23 мільйони підозрілих євро, які туди намагалися перевести з рахунків невеликого італійського банку «Кредіто Артіджіано». Японський автовиробник Toyota планує активну експансію на ринки країн, що розвиваються. Для цього в найближчі 3 роки компанія випустить 8 нових компактних моделей. Таким чином, автовиробник прагне обігнати конкурентів Volkswagen та General Motors. Ціна нових моделей буде приблизно 12,5 тисяч доларів. У планах продавати понад мільйон таких авто. Експерти кажуть, реалізація цих планів сприятиме зниженню залежності Toyota від ринків Північної Америки, Європи та Японії. І показники дня. За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс UX знизився на 0,08%. Національний банк України на понеділок не змінив офіційного курсу гривні до американського долара, євро подешевшав на 1 копійку. Торги на міжбанківському валютному ринку завершилися зниженням курсів європейської валюти та американського долара відносно гривні на 2 копійки порівняно з вчорашніми значеннями. Курс російського рубля істотно не змінився. І на цьому поки що все. Адреса моєї електронної пошти на екрані. Пишіть про свої враження і пропозиції. Наступний випуск новин на каналі «Бізнес Ідей» вже менше ніж за годину. Я бажаю вам приємного вечора і не менш приємних вихідних.